У Чернівцях дитячим садочкам та школам потрібні працівники.
В освітніх закладах Чернівців десятки вільних вакансій. Яка причина нестачі кадрів та яких працівників освіти шукають? У школах Чернівців станом на восьме лютого є вакансії. Зокрема, у ліцеї номер сімнадцять шукають вчителів інформатики.
Виникла така проблема у зв'язку з тим, що багато вчителів виїхали за кордон на постійне місце проживання. То є бажаючі, які хочуть зайняти вакантні посади, але, на жаль, вони не мають педагогічної освіти.
У Чернівецькому ліцеї номер п'ятнадцять потрібен вихователь та педагог-організатор.
Проблема в тому, що, по-перше, зарплати не дуже високі, по-друге, велика відповідальність – це праця з дітьми. І ну, те, що твориться у нас в країні, люди виїжджають, їдуть за кордон, і коли посеред року втрачаєш кадри, то знайти вже посеред року дуже важко, тому що випуски де випускників – це влітку, от влітку вони шукають роботу, а далі вже протягом року важко знайти.
Начальниця управління освіти Чернівецької міської ради Ірина Ткачук каже, брак кадрів у навчальних закладах був завжди, але цього року кількість вакантних місць збільшилась.
Станом на сьогодні є вісімнадцять вчителів, педагогічних працівників, потреба у закладах загальної середньої освіти і сорок непедагогічних кадрів ми потребуємо. Якщо деталізовано, то це і заступники директорів, вчителі математики, інформатики, одна вакансія навіть фізичної культури вчителя, фізика.
У чернівецьких садочках також не вистачає фахівців.
Ми потребуємо станом на сьогодні сто двадцять чотири працівники. Тому ми закликаємо всіх, хто бажає спробувати себе в дошкільній освіті, має відповідну освіту, звертатися до нас, ми допоможемо влаштуватися, причому таким чином, щоб було зручно і добиратися додому, оскільки ми розуміємо, що сто двадцять чотири працівники фактично це покривають всю мережу закладів освіти міста.
Дізнатися, яким навчальним закладам потрібні працівники, можна на сайті управління освіти Чернівецької міської ради. Євген Пасилюк, Діана Чігак, Чернівецький репортер, телеканал Сі чотири.